Запрошую вас сьогодні зробити дуже гарну чарівну аплікацію. А робити ми будемо з вами ось кого. Погляньте на екран. Помилилися. Це був жук-рогач, або його ще називають жук-олень, тому що він має ось такі гарні роги, як у оленя. Тому й називається жук-олень. Ця, цей жук дуже розповсюджений на території всієї нашої країни. Він має міцний тулуб, має дві пари крил. Одні крильця в нього допомагають йому літати, а інші крильця захищають його тулуб від пошкодження. І на голові є у нього розвинені роги. Цей жук може не тільки літати, він може ходити, пересуватися по корі дерева, по ґрунту, по пенькам, по траві.
Лазити.
А проживає такий жук в дуплі дерев старих або уже дерев сухих. В природі нашої країни існує безліч різних жуків, комах. Саме жуки, які мають ось такі міцні, тверді, цупкі крила, діти, і розміри їх доволі великі, ви можете спостерігати, коли ходите гуляти. Якщо ви бачите по дорозі, де ви йдете, лежить жук, то не треба його розчавлювати. Коли жуки летять, вони можуть розвивати велику швидкість при польоті. Але ненароком вони можуть так летіти і вдаритися або в стіну будівлі, або в стоячі рядом предмети, стовп, або автомобіль, або навіть в пішохода, в перехожого вдаритися. І коли він вдаряється, діти, то він трошечки, йому важко зорієнтуватися, що відбулося, і тому треба деякий час йому просто посидіти, відійти від того удару, яким з ним сталося. Тому краще треба взяти такого жука та перенести, покласти на травичку або під кущик. Він там посидить та й полетить далі. Тому що так можуть, на жаль, зникнути всі жуки. А робити ми сьогодні будемо ось такого жука. Ну, як ви думаєте, він сидить, він летить чи він повзе, біжить? А як ви зрозуміли, що цей жук саме летить?
Вірно, бо у нього розкриті крильця. Ось вони, бачите? І він розправив ось ці ніжні крильця, які саме допомагають йому летіти. Пропоную вам розглянути, я, з чого ж складається це, ця комаха, цей жук. Він має, давайте акуратно так подивимось, заглянемо. Він має ось овальний темний тулуб. Ось бачите? На тулубі в нього є дві пари крил. Одні тонесенькі, як павутинка, як матусина фіранка. А друга пара крил, вони міцні, цупкі, тверді. Ці крила потрібні для того, щоб комаха літала, а ці крила захищають ось ці ніжні крила і сам тулуб. І ще у, біля тулуба розташовуються ось такі частинки комахи. Це, діти, голова. Вона з декількох частин складається у, у цього жука. І на голові розміщуються ось такі роги, схожі на гілочки дерев, так, діти? Як у оленя справжнього. І у цієї комахи, діти, є, як і у інших комах, шість лапок. Бачите? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Матусі вже вам підготували матеріал, який нам потрібен. І ми починаємо. Беремо ножиці і беремо самий великий прямокутник чорного кольору. Нам потрібно заокруглити, обрізати кути. Це ми вже вміємо з вами робити. Тим більше пальчики ми вже розім'яли перед заняттям. І з прямокутника у нас утворилась що, діти? Вірно, овал. Це і буде тулуб. Тепер, дітки, беремо, вірно, квадрат. Нам треба також заокруглити кути. І з квадрата утворилась округла форма. А тепер дивіться, що робимо. Отримане коло, круглу форму, нам потрібно скласти навпіл. Ось так. І добре робимо лінію згину. Нам потрібно заокруглити кути, які у нас тільки що получились.
І коли ми це зробили, то у нас вийшло ось таких дві детальки, також схожі на які фігурки? Вірно, на овали. Так, далі. Беремо з вами коричневий прямокутник і робимо з ним те ж саме, що робили з великим чорним прямокутником. Так. І тепер його також складаємо навпіл. Правильно хто сказав, що треба ще й розрізати по цій лінії згину. Те й робимо. Як гадаєте, що це у нас утворилось? Вірно, два крила, міцні, цупкі, які захищати будуть комаху. А із цього що ми зробимо, як думаєте? Це, діти, в мене гафрований папір. Можна взяти серветку і зафарбувати її акуратно фарбою, щоб вона висохла, і потім отаким кольором, потім уже брати для роботи. Нам потрібно ось цей шматочок розірвати пальчиками навпіл. Я це і роблю. Коли жук-рогач летить, він розправляє оці крильця, і вони у нього більші, аніж його тулуб, і більші, аніж його ось ці два крила. Погляньте, наскільки ось ці тоненькі крильця більші за цупкі. Беремо зелений аркуш паперу. Як гадаєте, чому саме зелений? Вірно, того що травичка вже на дворі, весна. І ми починаємо роботу. Спочатку приклеюємо тулуб. Розташовуємо посередині, дітки. Ось так, бачите? І акуратно серветкою приглажуємо всі края. Тепер беремо ось ці маленькі два овали. Нам їх потрібно розташувати ось так. Один овал трошечки, бачите, захвачуємо тулуб, приклеюємо, і другий овал також трошечки захвативши поверх першого овалу, отак от приклеюємо, бачите?
Ну, а тепер черга дійшла до крил. Наша комаха летить, діти, тому крила в неї будуть розправлені. І ось погляньте, ось ці куточки, які у нас, бачите, тут є. Ми їх можемо так, як папір або серветка, якою ви будете працювати, дуже ніжна, дуже м'якенька, тоненька. Ми можемо просто взяти отак і загнути ту частину, яка нам, ну, не потрібна буде. Ось бачите, ось так. І комаха летить з розправленими крильцями. А коли вона вже прилетіла, комаха, от рогач прилетить до дерева або на пеньок, він сяде і ось цими верхніми крильцями він їх закриє, і нижні крильця тонесенькі почнуть складатися, і вони всі-всі заховаються ось під ці два цупких крила. А коли летить, то, звісно, він їх розправляє. І тепер ми наклеїмо з вами ось тільки цю частину крила, а ця частина залишиться, бо наша комаха що робить? Вірно, летить. Начебто летить, так? А тепер ми розмістимо ось так два крила. Вони розкриті. Не закриті, а розкриті. А тепер, як гадаєте, що нам іще потрібно зробити? Вірно, намалювати оченята, ось вони у нашої комахи, гарні роги та й лапки, які не видно зовсім під крилами. Оченята, роги, як начебто гілочки дерев. І розміщуємо лапки. Одна лапка, друга лапка і верхні лапки, які ближче до голови. Коли комаха летить, вона їх всі розправляє в сторону назад. Це коли вона сидить, тоді вони дивляться в неї вперед. А коли летить, то назад. Тепер дивимось, як ми тут розмістили лапки, і з цієї сторони симетрично, значить однаково розміщуємо. Також три лапки.
І все, і закрили крильця. Діти, кого ми сьогодні з вами робили? Як цей жук називався? Рогач або жук-олень. Хочу на ваших жуків поглянути. Хто зробить, присилайте фото. А я з Жанною Михайлівною подивлюсь і порадію за вас, які ви у нас розумнички. На цьому я з жуками прощаюсь з вами. До наступних зустрічей. До побачення, діти!